Святий Миколай дуже любить дітей і радіє, коли вони щасливі і роблять добрі вчинки. А коли трапляється таке, що вчинки не дуже хороші, то він допомагає їм це зрозуміти. Як? Дарує їм різочку. А ви зумієте відрізнити хороший вчинок від поганого? Так, кусатися – це не дуже хорошо, це погано. А мити посуд – це гарний вчинок чи поганий? Допомагати матусі з покупками. Добрий вчинок чи поганий? Годувати песика. Гратися зі сірниками. Це добре чи погано? Це навіть небезпечно. Хлопчики і самі не раді, але чомусь не зупиняються. Може, різочка допоможе. Хлопчику весело, може, він не розуміє, що дівчинці боляче. Пригощати один одного – це ж так приємно. Добре – це коли добре всім. Бабуся радіє, і Миколай радіє. Іноді треба повторювати не один раз, а два і більше. Дітям весело, що порвали книжку. Що ж їм Миколай подарує? Дідусь радіє такій помічниці. І Миколай радіє. Електроприладами можна користуватися, звісно, тільки з дозволу дорослих.
Помічники ще маленькі, а допомога велика. Добрий, сміливий хлопчик, але краще попросити допомогу дорослих. Звичайно, ми робимо хороші вчинки не заради подарунків, а тому, що це приємно та весело. Здається, котику сподобалася така гра. Може, вони грають у лікарню? Дівчинка трохи загралася, але потім вона обов'язково все прибере. Невже так приємно сваритися? Радувати своїх близьких набагато приємніше. Татусь пишається такими помічниками. Спорт – це здоров'я, здоров'я – це радість. Святий Миколай і сам не проти покататися на ковзанці.